Ми робимо операції з приводу катаракти, замін кришталика, глаукоми, при різних і ще деяких захворюваннях сітківки. Також ми робимо діагностику повного органу зору.
В нашій клініці є сучасний жовтий лазер, єдиний в регіоні. Він лікує діабетичні захворювання сітківки, периферичні дистрофії сітківки та дуже багато різних захворювань на сітківці. А в чому родзинка цього апарату? Це те, що процедура проходить майже безболісно, комфортно для пацієнта. Тривалість операції 5-10 хвилин.
Ми своїм землякам будемо надавати безкоштовну консультацію як офтальмолог, так і дерматолог. Тому їм треба просто мати з собою довідку переселенця щодо Луганської області, там, ну, адреса там є, і все, і прийти, і ми там можемо подивитися, підібрати окуляри, там щось, яке там гостре запалення полікувати, ще щось, у кого знижується зір. Ну, такі консультації. Дерматологи по-своєму, там, можливо, якісь висипання там, або ще якісь подразнення, ну, там це по їхній патології.
Ми проводимо діагностику та лікування шкіри з такими проблемами, як розація, акне, дерматози, атопічний дерматит, лікування випадіння волосся, діагностику родимок, дерматоскопію, трихоскопію, видалення доброякісних новоутворень шкіри за допомогою лазера.